Психологічна травма дитинства. Як це впливає на нас? Дитинство – це період, коли ми формуємо довіру до світу, вчимося любити, приймати себе, взаємодіяти з іншими. Але що стається, якщо замість безпеки і тепла дитина стикається з болем, страхом чи несправедливістю? Загалом психологічна травма – це наслідок очевидних трагедій, як от війна, стихійне лихо, втрата близьких, фізичне і психологічне насилля, сексуальне насилля чи домагання. Але також причиною травми може бути і інша, з точки зору дорослих незначна подія, як от ігнорування або емоційна відстороненість батьків, приниження, критика чи надмірні очікування, булінг зі сторони однолітків, раптові зміни, наприклад, переїзд чи розлучення батьків, ситуації, коли дитина відчувала своє безсилля і покинутість. Загалом травма може бути результатом будь-якого досвіду, який був занадто, занадто болісним, занадто інтенсивним, занадто несподіваним для психіки дитини. І цей досвід був настільки надмірним, що мозок його не засвоїв, не зміг опрацювати та вбудувати у попередній досвід. І ця зранена частка може продовжувати проживати цей досвід як теперішній. Неважливо, що він був вчора чи 20 років тому. Ця зранена частка, ця маленька зранена внутрішня дитина почуває себе замкнутою, з почуттями страху, безпорадності, приниження. Життя людини продовжується. Вона зростає, здобуває новий досвід, але знов і знов зустрічається з наслідками травми, навіть часто не усвідомлюючи, що причиною є травмівний досвід дитинства. І наслідками травми проявляється заниженою самооцінкою, хронічною тривогою, депресією, емоційним вигоранням. Також може бути схильність до самознищення, наприклад, залежності, проблеми у стосунках, страх близькості, неможливість будувати стосунки, постійні ревнощі, відчуття самотності, неможливість будувати здорові межі з іншими людьми, неможливість сказати «ні». І коли така людина приходить в терапію, то зазвичай важлива частина полягає в тому, щоб зустрітися з собою з минулого і допомогти собі в інтеграції цього важкого досвіду.
Це буває важко, але треба подбати про себе, треба зустрітися з собою, що буває часто досить непросто і займає багато часу. Але є добра новина. Наш мозок пластичний, і значить, зміни до кращого можливі. Тож зцілення і вільне, щасливе життя цілком можливе. Життя вільне від болю, смутку, переживань. Не залишайтеся на самоті зі своїм болем, звертайтеся по допомогу, і є фахівці, які можуть вам в цьому допомогти.